Дітки, добрий день! Я вас запрошую на маленьку подорож Україною.
Сьогодні ми познайомимось з невеликим містом Косів у Карпатах. Тут живуть майстри, гончари, які роблять багато різного керамічного посуду та іграшок. Гончари – це люди, які з глини та води за допомогою своїх умілих рук створюють справжні шедеври. Подивіться, які різноманітні речі вони роблять. Ці речі виготовили і розписали наші косівські майстри кераміки. Вони називаються декоративними, бо прикрашені гарними візерунками. А зараз давайте розглянемо ось цю тарілочку. Подивіться, де розташован візерунок. Так, візерунок розташований по колу тарілочки та всередині. Візерунки розташовані симетрично, в певній послідовності. Давайте назвемо, які кольори використовують майстри Косова. Жовтий, зелений та коричневий.
Малята, сподіваюсь, подорож була для вас цікавою і пізнавальною. На все добре, до побачення!